Далі говоритимемо про ще одну цікаву річ, яка дуже важлива для багатьох українців. Це те, як держава підтримує соціальне становище тих, хто цього потребує.
Є тут новини. Уряд ухвалив рішення щодо ліквідації фонду соціального страхування. Раніше саме ця структура здійснювала адміністрування та виплату коштів, зокрема оплату лікарняних, допомогу при вагітності та пологах, одноразову та щомісячну компенсацію постраждалим внаслідок нещасних випадків на виробництві. Відтепер усіма цими виплатами буде займатися Пенсійний фонд України. Наприклад, пенсії за січень уже будуть нараховувати там. Окрім того, відомство відтепер займатиметься і субсидіями.
Дар'я Марчак, перший заступник міністра соціальної політики, на прямому зв'язку із нашою студією. Пані Дар'я, наші вітання вам.
Вітання.
Сьогодні другий робочий день, і я відчуваю, що ця е, нова сторінка, так, в діяльності пенсійного фонду, як то об'єднання пенсійного фонду і фонду соціального страхування, очевидно, е, телефони прямих, прямій лінії у вас червоні другий день, е, бо всі ж люди, вони ж хочуть, ну багато хто, кого це торкнулося, вони, очевидно, хочуть або щось поточнити, або щось отримати від вас, того, чого вони отримали, наприклад, від фонду соціального страхування. Чи е, спостерігається певний ажіотаж вже? Чи мені так здається?
Це питання скоріше не ажіотажу, а певної знервованості через те, що люди не розуміють, як саме ці зміни вплинуть на їхнє життя. І, власне, ми готові пояснювати і пояснювати, що зміни будуть тільки на краще, оскільки жодні виплати не припиняються. Ці всі ті виплати, які здійснював фонд соціального страхування, вони будуть далі сплачуватися державою. Але завдяки кроку з об'єднання, чи скоріше приєднання фонду соціального страхування до пенсійного фонду, ми зможемо підвищити ефективність роботи е, з точки зору виплат, а також цифровізувати ці виплати. І це буде означати, що ми будемо втрачати менше інформації. Е, Інформація про ті виплати, які мають е, здійснюватися, вона буде швидше оброблятися. І при цьому ми, як держава, будемо економити кошти єдиного соціального внеску на утримання адмінапарату двох фондів.
Пані Дар'я, але ось питання в тому так,
Так, двох фондів, да, це що, пенсійний фонд приросте новими співробітниками? От що станеться?
чи на співробітників пенсійного фонду просто покладуть додаткові обов'язки?
Протягом жовтня, листопада, грудня урядом вже було прийнято низку постанов, рішень, які передають, передали функції фонду соціального страхування з соціальних виплат страхових на пенсійний фонд. І при цьому одне з рішень стосувалося і збільшення чисельності співробітників пенсійного фонду для того, щоб пенсійний фонд зміг взяти на роботу частину співробітників фонду соціального страхування, щоб, власне, безпосередньо робота з страхових виплат продовжувалася, і фахівці, які знаються на цій темі, також далі працювали в системі. Але при цьому ми будемо інвестувати вже в, лише в одну ай ті-систему, а не в дві різні. Ми будемо забезпечувати цифровізацію і те, що в нас буде єдина база даних, а не розрізнені бази даних по виплатах по, по країні. І це відповідає загальній політиці уряду щодо того, що вся система соціальних виплат має бути централізована, має міститись в єдиному реєстрі для того, щоб ми як держава могли розуміти а, про кожного громадяна, громадянина, а, який обсяг виплат, в яких ситуаціях здійснюється, де ми маємо ще додатково допомогти, а, і краще таким чином управляти ефективністю соціальної політики.
Розкажіть, як тепер це буде відбуватися? От захворіла людина, куди їй нести лікарняний? Я, наскільки пам'ятаю, до лікарняного треба було взяти ще витяг з сайту пенсійного фонду. Дякую цифровізації, що не треба це було пішки йти в пенсійний фонд, а достатньо було роздрукувати його і додати. Правильно я розумію, що тепер не треба буде ніяких додаткових папірців носити, і пенсійний фонд це сам бачите в своїй, бачитиме в своїй єдиній системі?
Е, да, насправді останні роки Пенсійний фонд вже фактично здійснював значну кількість операцій по формуванню електронних листків непрацездатності, або, як ми з вами їх називаємо, електронні лікарняні. І таким чином він цифровізував вже одну з найбільших функцій Фонду соціального страхування. І до сьогодні розрахунки по електронних лікарняних здійснювалися через кабінет роботодавця на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду. А, таким чином, фактично, з точки зору громадянина, ситуація не зміниться. Для страхувальників, тобто для роботодавців, вони будуть працювати, подавати інформацію про лікарняні через кабінет страхувальника, і через який можна подавати і заяву розрахунок для отримання фінансування на оплату лікарняних листків. А для застрахованих осіб, тобто для громадян звичайних, які працюють, вони зможуть, якщо необхідно, подавати таку інформацію також через особистий кабінет на сайті Пенсійного фонду.
Пані Дар'я, ми пам'ятаємо, що Пенсійний фонд України багато років це компанія, яка, якій не вистачає грошей для уряд постійно так дофінансовує пенсійний фонд, аби виплачувати пенсії громадянам. Чи не буде тут ніяких несподіванок з урахуванням того, що гроші для виплат тимчасової непрацездатності теж потрібні? Чи не піде це, як то кажуть, в загальний котел і люди не будуть вчасно отримувати допомогу від держави?
Е, навпаки, е, по-перше, останні кілька років фонд соціального страхування був глибоко дефіцитним, і держава так само дофінансовувала фонд соціального страхування для того, щоб здійснювати виплати. Зокрема, наприклад, в попередньому році, дві тисячі двадцять другому, станом на кінець листопада було сформовано заборгованість фондом соцстраху по лікарняних та по виплаті по вагітності та пологах там майже три мільярди гривень. І саме завдяки рішенню уряду, ухваленому наприкінці листопада, було спрямовано додатковий фінансовий ресурс на погашення цих лікарняних, і таким чином ми вирішили цю проблему. По-друге, уряд фінансує справді в великому обсязі пенсійний фонд, але це не покриття дефіциту. Дефіцит пенсійного фонду, він насправді є невеликим, а уряд спрямовує кошти до пенсійного фонду. Я, оскільки за законом визначено, що значна кількість пенсій, зокрема, наприклад, пенсії військовослужбовцям, співробітникам спеціальних органів, вони сплачуються за, за рахунок коштів державного бюджету. Тому тут треба важливо уникнути плутанини. А друге важливе питання.
А ще, знаєте, важливе питання, даруйте час ефірний, величезне питання субсидії, хто їх буде платити і як людям їх отримати, тому що ми розуміємо, війна, заробіток у багатьох впав, а комуналка – це те, що треба платити.
Субсидії вже здійснюються виплати пенсійним фондом. Цей перехід відбувся ще в восени двадцять другого року. Процес вже запущено ефективно і мета та ж сама. Пенсійний фонд має дуже потужну ай ті-систему, яка дозволяє цифровізувати і уникати дуже тривалих і ручної обробки інформації від громадян, які подають свої заяви. Тому е, той факт, що субсидії вже виплачуються в, в пенсійним фондом, він е, довершений, звершений, і е, цей перехід відбувся дуже успішно. Ми очікуємо, що е, перехід виплат і по фонду соціального страхування не викли-, не викличе нарікань чи будь-яких незручностей для громадян, а навпаки дозволить їм при-, ну, отримувати с-, свої кошти швидше.
Ми вам цього щиро бажаємо, аби всі наші громадяни отримували ту допомогу, яку вони мають отримувати, і вам це було робити зручно і комфортно. Мається на увазі вам, як держслужбовцям. Спасибі велике. Дар'я Марчак, перший заступник міністра соціальної політики, була на прямому зв'язку з нашою студією. Далі.